Український екологічний клуб «Зелена хвиля» у межах проєкту збереження заплави річки Ірпінь як важливий елемент відновлення Ірпеня за зеленими принципами проводить опитування мешканців Ірпеня щодо впливу зміни клімату на якість життя. В опитуванні вже взяли участь двісті вісімдесят сім людей. Більшість відчувають зміни клімату і вважають, що зміна клімату негативно впливає на якість життя. Низьку якість і дефіцит питної води в місті мешканці підтверджують більше шістдесят відсотків. Думка ірпінчан стосовно впливу навколишніх заплав річок на клімат міста практично одностайно. Більше вісімдесят шість відсотків мешканці погоджуються з тим, що заплави річок Ірпінь та Буча впливають на клімат міста. Причому майже половина вважають цей вплив сильним, тільки тридцять вісім і сім відсотків помірним і решта чотирнадцять та сім слабким або відсутнім. вісімдесят один відсоток мешканців пропонує зберегти заплави у вигляді природно-заповідної зони з можливістю активного відпочинку. Опитування все ще продовжується. Приєднуйтесь за посиланням.